Перший другому, як чути, связь на дроті.
І так, шановне панство, дорога родина. Слава Україні, привіт, Нурич. Ми зараз відкиснемо від радіації, якщо що. Добре, що знайшли водку. Так, попий. Не то.
Але розберусь.
Так тяжко. Тяжко жити, шкода вмерти, як казав мій дід. Йому було сімдесят п'ять років, казав, ех, тяжко жити, шкода вмерти, я вже старий ку. Сьогодні зранку, бо треба було передати дещо, година восьма. Я зрозумів, що вже ніфіга не тепло. Коротше, я вам можу одну таємницю розкрити в Сталкері, якщо вам це цікаво, звичайно що. Я якщо енергетика вип'ю, то печія настає. А ти на голодний шлунок п'єш? Якщо на голодний, то не дивуйся.
Кажи, де зберігаються дані.
Так, казали, ребаланс луту буде, да? Не годо. У-у-у. Здоров. Так, ну він, скоріше за все, що розіб'є мені їба. Ну, ладно. Що, ми положили його? Ні, ми його не положили. Бля. Шість патронів. Єба. А ще прикріплений буде мій твіч, фоловся та не пропускай стріми. Все. А це типу кровосос е, тут усіх положив? Та хрен його знає. Е, виходить, що кровосос всіх положив. Ну, такий вайбік. Е, я заходив на старі збереження, ми знаходили, до речі, П Н Б, навіть третього покоління. От, я взяв новий сейф, почав, не знаю, можливо, ми нарешті зможемо стріляти навскіз. Через, якби... Зірка падає, до речі, загадуйте бажання.
Не панікуй. Час іще є.
Ага. А що за хуйня? Чому я не... Чого? Трішки не розумію, мабуть.
Бляха. Хрін там.
Воно не рігає! Воно не рігає! Подивіться! Подивіться, що це за хуйня! Воно не рігає! Воно не рігає! Вообще, бля! О, це, це, тепер аптечки працюють так, як потрібно, походу.
Час іще є. Іду до наступної точки.
Ага. Вот воно що. Вот воно що, нарешті. Просто через моди воно хуй працювало. Poltergeist, Poltergeist, Poltergeist.
Полтергейст, по, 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 Полтергейст, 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 ва-ва-ва-ва-ва. А тепер бронебійні підуть в хід. Так, ти тільки не кидайся. Не надо. Ха-ха-ха-ха. Полтергейст. Полтергейст. Також ви можете задонатити на збір другого штурмового батальйону. Ось тут він. ку ар код, скануйте. А тут ви побачите, які ви призи можете виграти. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Так, ясно, на новачку проходить. Що, Григорович душить далі? Та ні, ці я моди, коротше, скинув, і в мене тепер нормально все відбувається. Да, да, саме він.
Скоро дізнаємось.
Oh my God, boo, yeah. Скуфе, Скуфе, ти там? Ти мене чув? А ще, а ще для вас нам потрібно вот этот момент зробити. Сортувати здобич. Ану. Хидиди. Такий от невеликий баг, щоб у вас речі всі не спіздили. Поки сцена завершиться, ви сюди потім повертаєтесь, забираєте весь свій лут. Я сподіваюся, вони це не пофіксили, бо буде дуже сумно, коли я буду навіть без броні бігати. Подавлення вогнем. Ух, їбать, шлагбаум мені поставив.
Кінчай його. І валимо звідси.
Розумне рішення ти прийняв, шустрий. STALKER два.